Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У сухопутних військах звернули увагу, що останнім часом в інтернеті та соцмережах значно збільшилася кількість відеоматеріалів свідомого перешкоджання діяльності військовослужбовців Т Ц К та С П. Військові нагадали, що будь-яке умисне перешкоджання виконанню службових обов'язків військовослужбовців є серйозним правопорушенням і кваліфікується за статтею сто чотирнадцять один Кримінального кодексу. За такі дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. Нагадуємо, Т Ц К та С П відіграють ключову роль у забезпеченні обороноздатності України, зокрема під час воєнного стану та мобілізації, допомагаючи захищати нашу державу від зовнішніх і внутрішніх загроз, йдеться в заяві. Сухопутники зауважили, що наразі триває перезавантаження роботи Т Ц К та С П в Україні, робиться все, аби вона стала прозорою та відкритою. Водночас перешкоджання роботі цих структур можуть мати серйозні наслідки для національної безпеки. Особливо це стосується нашого сьогодення, коли країна перебуває у правовому режимі воєнного стану. Саботаж роботи цих установ безпосередньо впливає на здатність Збройних сил України та інших військових формувань ефективно виконувати свої завдання, зауважили сухопутники.